Беріть мікрофончик, включайте. Чекаємо на вас. Розкажіть, будь ласка, звідки ви, чим займаєтесь, пару слів про себе, які результати на продуктах Fitline ви отримали?
Доброго дня. Я з України, з Херсонської області. На даний момент знаходжуся в Польщі. За фахом я медична сестра. Продукт ми родиною приймаємо майже 1,5 року. Але навесні, якби родина наша зіткнулася з тим, що нам молодшому сину, якому було 2,5 роки, поставили діагноз затримка психо-мовленєвого розвитку. На жаль, дуже багато зараз дітей саме з таким діагнозом є. І ось я написала Марині Лавренюк, вона мені скинула схему, за якою потрібно приймати вітаміни. На сьогоднішній день це вже без не хочу, системно, без не забули, забули. Кожного дня, майже в той самий час, 3 місяці, мій син приймає зранку півпакетика Power Cocktail, 9 капель коензим Q10, потім 15 капель омеги і запиває це все аміно прошейп. Після обіду, після того, як він поїсть, він випиває порцію Power Cocktail Junior і запиває це теж капсулою аміно. І ввечері перед сном він п'є Restorate, одну мірну ложечку, одну ложечку Beauty, 9 крапель коензим Q10 і 15 крапель омега-3. І також він це все запиває капсулою аміно. І так вже 3 місяці. Що я отримала? В нас з'явилися слова, він почав повторювати за мною, він почав грати з дітками, він почав сидіти на занятті 40 хвилин і сприймати матеріал, який йому пропонує вчитель. Вчителі теж замітили в нього якби прогрес і запитують у мене, ну, що так дитина таки якби виросла. Я думаю, що це не все, що я через пару місяців знову вийду з вами на зв'язок і вже буду вам розказувати, як він зі мною розмовляє діалогом.
Дуже дякую.